Лише 299 гривень за жіночі різнопланові піжамки від Aldi. Маємо 10 штук у лоті і загальна вартість, відповідно, 2990 гривень. Розміри від XS до 3XL, розміри можуть варіюватися. Можуть бути варіанти як в пакуванні та без. Ось показую, тут у нас йде футболка та шорти. Блакитна, ця у нас іде 100% бавовночка. Є ось такий варіант махра, мікрофліс, тепленька, темно-синя. Штаники ось такого плану. З жуком сонечко, дуже якісний принт, звертаю вашу увагу. Не потрісканий, все якраз класно. Ось така кремова йде, дивіться, дуже приємний, спокійний колір. І штані з брендованою резиночкою, дуже стильні, зараз дуже модно такого плану дизайни. Далі є утеплена зелена, дивіться, будь ласка, це така байка, по суті, бавовна з баєчкою всередині, дуже м'ягесенька, приємна, штани з зав'язочкою. Далі є з смурфиками темно-синя, дуже гарний варіант, яскравий, дивіться. Темно-синій колір, принтація шикарна. Далі у нас ось такі штані з смурфиками. Показую варіанти в пакуванні, які йдуть. Ось, наприклад, є у нас ось такий варіант з лонгом та штанями. Тут у нас котон 93% і 7% віскоза. Дивіться, який він в відкритому вигляді. Дуже гарні блакитні штані. І тут у нас принтація з смурфом та смурфетою. Далі у нас є ось такий варіант небесна блакить з подовженим рукавом футболка вільного крою плюс штані. Дуже гарні, 100% котон. Для того, щоб замовити ось такі піжамки, всього 299 гривень за одиничку, замовляйте через наших менеджерів, в описі всі деталі.